Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. першого червня в Одесі відбудеться захід, який покликаний надати допомогу тваринам. На чотириста одинадцятій батареї можна буде забрати з притулку чотирилапого друга. Організатори заходу «Тиждень добрих справ» та Animal S O S Одеса. Більше про цей захід та про інші івенти до Дня захисту дітей розпитаємо в Сабіни Нікітенко, координаторки проєкту «Тижні добрих справ». Сабіно, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення. Так, дійсно, першого червня в нас е, е, заплановано багато заходів в рамках тижнів добрих справ. І один з цих заходів – це е, ось така поїздка до тварин, так, і не тільки нас, як організаторів, але ще і ми е, хочемо запропонувати людям, діткам разом з батьками приїхати та е, зробити ще й добре діло, ви знаєте, тобто е, обрати собі тваринку е, та побачити, і, е, побачити в їх очах справжнього друга, ви знаєте, тому що сьогодні це дійсно важливо, ми живемо в непростий час, так, і ось така комунікація з тваринами, вона завжди е, допомагає відчути себе якимись, мабуть, супергероями, так, тому що коли ти даруєш тварині нову родину, так, ти вже робиш неймовірно велике, добре діло, добру справу, а це означає, що ти змінюєш не тільки світ, але й себе на краще. Тому а, ми заохочуємо всіх е, приєднуватися, приїхати, взяти е, своїх дітей, взяти своїх батьків та обрати собі домашнього улюбленця, бо, ви знаєте, це один з моїх найулюбленіших центрів для тварин, тому що там і догляд за ними чудовий, і така е, неймовірна дружна атмосфера серед тварин, не побоюсь цього слова, так, і я впевнена, що кожен зможе обрати собі члена родини.
Угу. Сабіно, можна буде в суботу прям приїжджати е, об одинадцятій годині. І скільки триватиме сам захід?
Так.
Я маю на увазі, до якої години можна буде відвідати. Е, це центр пробації, так, наскільки я розумію?
Ви знаєте, центр буде працювати. Так, так, так. Центр буде працювати цілий день, тому можна приїжджати на протязі е, всього дня, але, звичайно, бажано от там з одинадцятої десь там до першої, другої, аби тваринки мали змогу відпочити, так, тому що ми всі розуміємо, що це також для них щось нове.
Ви плануєте собі обрати тварину?
Ви собі плануєте обрати тварину?
Ви знаєте, я вже, я вже маю двох тваринок з притулку. <laughs> Боюся, що ще одного не потягну, але якщо з'явиться можливість, обов'язково, обов'язково, звичайно.
Я лише додам, що можна обрати буде і собаку, і коти будуть, кішки, коти також будуть, так?
Будуть коти, так, коти, собачки, вони будуть а, е, так як з Одеси, так і з інших міст, із сусідніх областей, тому що дуже багато тварин із а, деокупованих територій було перевезено в цілях безпеки до цього центру, так, та, е, звичайно, е, за ними йде відповідний догляд.
Так, я нагадаю нашим телеглядачам, що е, волонтерки Центру пробації е, після катастрофи на Каховській ГЕС вивозили звідти е, тварин, які були покинуті, е, просто рятували у прямому сенсі слова, і ці тварини досі деякі продовжують, да, залишатися в центрі пробації.
Абсолютно.
Е, Сабіно, про інші заходи розповідайте, що ще заплановано, що би ви окремо хотіли відмітити і запросити, власне, одеситів.
Ви знаєте, в рамках тижнів добрих справ, так, до Дня захисту дітей ми запланували багато різноманітних заходів. Це і спортивні заходи, до яких можна долучитися разом з родиною. Вони будуть проходити у парку Шевченко. В тому ж парку Шевченко буде проходити великий концерт з неймовірними талановитими учасниками. Це і діти, і дорослі, так. Там залучено більше двадцяти громадських організацій, співробітників Де Ес Ен Ес, поліції, донорів, так, і всі долучилися до цього великого концерту. Він створений задля того, аби подарувати настрій, аби дати змогу нашим талановитим діткам в черговий раз проявити себе, так, це також сьогодні дуже важливо. Ну і, звичайно, сплотити родину. Сьогодні ми також розуміємо, наскільки це потрібно, так, якомога більше часу проводити разом, і ось такі заходи в цьому допомагають. Також для малозабезпечених та багатодітних родин ми робимо поїздку до розважального центру дитячого. Ви знаєте, в цілях безпеки я не буду е, називати точні локації та точний час, але якщо е, бажаючі телеглядачі долучитися, то, будь ласка, ви можете знайти нас в соцмережах «Тижні добрих справ» та написати нам, ми вам повідомимо і час, і адресу. А також хочеться сказати, що е, в Одеському зоопарку в рамках «Тижнів добрих справ» також буде е, проходити такий вільний безкоштовний день. Всі бажаючі, назвавши таке слово пароль «Тижні добрих справ», можуть е, завітати та знову ж таки разом з родиною гарно провести час, так, е, подивитися на неймовірних тварин, за якими дуже добре доглядають та а, ну, відволіктися, відволіктися від сьогодення. Так, це, це досить важливо.
Дякую вам за вашу роботу. Сподіваюся, що всі заходи точно будуть наповнені учасниками і, найголовніше, дітками-підлітками.
Дякую вам.
А і зустрічаємося тоді у суботу об одинадцятій на чотириста одинадцятій батареї у центрі пробації. Будемо обирати собі друзів і членів родини нових.
Так.
Дякую, Сабіна, що ви були з нами. Сабіна Нікітенко, координаторка проєкту «Тижні добрих справ», була на зв'язку з Live Studio.
Дякуємо. Дякуємо.
Завжди є місце маленькому святу, а за часів війни свято має бути благодійним. От саме про це йдеться, тим паче свято для дітей. Це найважливіше для нас. За це борються наші воїни на фронті. І дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.